Вітаю! Маю п'ять хвилин на головне. У Зе Ес У розгортають цифрову систему обліку та управління військовими. У Летичеві школярка на електровелосипеді наїхала на семирічну дівчинку. В Хмельницькому затримали закладчика-гастролера із сусідньої області. Далі про це та інше в деталях. У Запоріжжі завершили аварійно-рятувальні роботи після масованого вранішнього російського авіаудару. Загинуло троє людей – дві жінки сорока та сімдесяти дев'яти років та сімдесятисемирічний чоловік. Крім того, двадцятирічний та сімнадцятирічний хлопці отримали травми різного ступеня тяжкості та були госпіталізовані, повідомляють у Де Ес Ен Ес України. Ворожа авіабомба зруйнувала приватний житловий будинок та пошкодила сусідні будівлі. Вогнеборці ліквідували займання двоповерхової будівлі та п'яти автомобілів. У Збройних силах України розгортають цифрову систему обліку та управління військовослужбовцями «Імпульс». Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. Це перша масова цифрова система тактичного рівня, розроблена військовими для військових. Вона запрацює в кожній військовій частині Зе Ес У. Система дозволяє, зокрема, вести облік людей у підрозділі у захищеному цифровому середовищі, формувати накази та оформляти документи швидше і без помилок. Її вже почали використовувати підрозділи десантно-штурмових військ Зе Ес У, а найближчими тижнями вона запрацює і в сухопутних військах. Система пройшла авторизацію відповідно до міжнародних стандартів із кібербезпеки, які використовують країни НАТО. Згодом «Імпульс» планують інтегрувати з іншими цифровими рішеннями для сил оборони. Сьогодні на щиті до Новоушицької громади повернувся захисник, солдат Андрій Мінігайсович Нугуманов, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, житель села Вільховець. Захисник захищав Україну у складі п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Воїн довгий час вважався зниклим безвісти. Нещодавно підтвердилося найгірше. п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року в Покровському районі Донецької області воїн загинув у бою за Україну, за її свободу та незалежність. Щире співчуття рідним, вічна слава та шана полеглому захиснику. До обласного центру навідався закладчик-гастролер із Житомирської області. У поліції поінформували, дев'ятнадцятирічний хлопчина приїхав у Хмельницький спеціально для розповсюдження наркотиків. У п'ятницю патрульні поліцейські помітили підозрюваного молодика, який, побачивши правоохоронців, почав утікати по дорозі, викинувши пакунок із закладками.
Його наздогнали і викликали слідчо-оперативну групу. У молодика вилучили понад десяток згортків із кристалічною речовиною. Експертиза показала, що це синтетичний наркотик пі ві пі. Наркодилера затримали і оголосили про підозру. Санкція статті передбачає до десяти років тюрми із конфіскацією майна. У Летичеві одинадцятирічна школярка на електровелосипеді наїхала на семирічну дівчинку. Подія сталася двадцятого вересня під вечір. В результаті зіткнення, повідомляють у поліції, малолітня травмувалася та її госпіталізували до Хмельницької міської дитячої лікарні. Відкрито кримінальне провадження, обставини встановлюють правоохоронці. Працівник Хмельницької АЕС Олег Жох став чемпіоном світу із армрестлінгу на сорок шостому чемпіонаті світу, що відбувся у Болгарії. Про це повідомили на фейсбук-сторінці атомної електростанції. У фінальній сутичці в новій для спортсмена ваговій категорії дев'яносто кілограмів лівою рукою він здолав сильного суперника, представника Болгарії. Для Олега це вже дванадцята перемога на світовому рівні. Вітаємо спортсмена із досягненнями та перемогою на міжнародному рівні. Цими вихідними Хмельницький святкуватиме День міста із заходами, які підготують для мешканців громади та гостей, знайомитимемо впродовж тижня. У Хмельницькій міській раді анонсували екскурсію містом. Це чудова нагода краще пізнати його, відчути атмосферу та ще більше полюбити. Ви дізнаєтеся, де зароджувалося життя міста, які події визначили його розвиток та інше. Тож двадцять сьомого вересня у суботу о шістнадцятій годині на охочих чекатимуть біля будинку урочистих подій. Це вулиця Героїв Маріуполя, чотири. Екскурсія безкоштовна, але за попередньою реєстрацією. Форма доступна на сайті Хмельницької міської ради або ж за номером телефону нуль шістдесят сім вісімсот тридцять сім п'ятдесят сім тридцять чотири. Це все, чим встигаю поділитися. Побачимося у наступному інформаційному випуску. На все добре.